Всім вітання. Приїхали от за водичкою. Бачите, які у нас технології. У нас, звісно, вдома скважина є, але вода дуже погана. А ось тут у сусідньому селі, ну, кілометр від нас, таку вже рока три назад пробили скважину глибоку і дуже смачна вода. Тож от ми раз у неділю їздимо, набираємо воду. Але технології, бачите, які. Ну то нічого. Ось хочу вам показати, дивіться, друзі. Ось бачите, один пам'ятник радянським воїнам Другої світової. І поруч, вже це центр села, і поруч уже пам'ятник нашим загиблим воїнам у війні з рашистами. Да, хто міг подумати, що люди, які виросли також, як і ми, ну, виховані були Радянським Союзом на патріотизмі, до миру, до батьківщини. Помните, в школі всі ці уроки миру і таке інше. Нет війні, як говориться. І ось бачите, вже це маленьке село, а вже дві людини з нього загинули. В честь одного воїна була вулиця присвоєна його іменем. Тут такий скверик, бачите, ну гарно, квіточки. Село маленьке, але люди, бачите, робітник села, он косить траву, підтримують такий порядок. І ось ці два пам'ятника, да, символізують все наше життя. Мій дід в 91-му році голосував саме за вільну Україну, але в часи війни також мав медалі за мужність, мав ордени, воював за батьківщину. То що так, в такому часі приходиться нам з вами існувати.
Ось, друзі, саме початок вулиці. І ось дивіться, встановлена така стела. Бачите, ось вам поближче покажу. Вулиця Дмитра Ржаніцина. Ось так же його прізвище, ім'я, годи життя, захисник України, матрос розвідувальної роти 35-ї окремої бригади морської піхоти, який віддав своє життя, визволяючи Україну від російських загарбників, захищаючи мирне небо та щасливе майбутнє України. Слава Україні! Героям слава! Ми на пошті поприїжджали, там цікаві статуетки, ще деякі речі. Зараз пройдемо, подивимося. Ну, може, не знаю, як там вийде на пошті переглянути. Ну, дома точно покажемо все детально. Тож, поїхали. Так, ось посилки. Зараз пооткриваємо. Та ти не бойся, нормально тогда. Ну, прокладено гарно яєчними лотками. Так. Ну, тут треба розмотувати. Так. Ось така частина сервізу. Так, це чашка ціленька. В тебе що там? Ціленьке, да? Все добре. Так, це також ціленьке, провірю. Ну, вже вдома будемо роздивлятися більш детальніше. Зараз дивимося на предмет сколів і тріщин. Там не пам'ятаю, що там є, вже вдома подивимося. Це другий тут штофчик. Кришка, да. А то сам штоф. Так. Ну, кришка все добре. Кришка добра. Це повинен бути куманець. Ось о, Петя, ось о, диви край. Ось тут проріж. Ага, ось тут. Оце людей завжди мучать цей скотч. Більше скотча намотати, думають, що воно краще буде запаковане.
Ось отут ще проріж отут. А, тільки пальці мені не проріж. О. А, <laughs> вже страшно далі. Та все смикне воно зняти. Канцелярські ножі на новій пошті. Такі, як моє життя. Все, все, тепер розмат. Розматуй. О, ага. О, гарний. Ух ти. О, чудовий куманець. Так, а ну дивимося. Скольчики, тріщинки. Не, все ціле. Ця сторона все ціле. Ні, ні, то ножки. Ні, це тут клеймо було, бумажечка приклеєна. Все добре. І третя тут повинні бути статуетка. І тут скотч, да? <laughs> Розрізай. Так, ось одна. Так. Це грязь. Ну, все гарно. Так, все гарно. А ну слон. Ні, от ті, та знизу не треба, оці, да, саме такі проблемні місця. Хобот, вухи.
Не приклеєний, ні.
Ні, ні, все добре. Там, де приклеєне, я сразу бачу. Так, давай третю. Так. Ось третя.
На.
О.
Доставай.
Ой, гарненький такий. Вушки. Ціленькі. Заєць.
Ноги цілий, хобот цілий.
Ну, це проблемні місця лисиця. Нос. Ні, все ціле. Ну, продавець сказав, що все ціленьке, все добре. Стареньке. 50-ті роки. Так, ну все добре, сплачуємо. Ну,
Наступний підходь.
Так добре запакував. Розріжте, будь ласка, це скотч.
Тримайте, гарного дня.
Так би його розрізали. Тамарі в день 8 марта.
Одна буде, так?
Все добре. Все сплачу.
Угу. У вас карта готівка?
Друзі, ми на постійній основі купуємо речі старовини, також речі радянського часу. Переважно це порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, але також багато інших речей. Ось тут буде список речей, які ви можете запропонувати. Ну, ще багато іншого. Запропонувати ви можете, натиснувши на паузу, прочитати це. Там є мій номер телефона. Телефонуйте за номером або пишіть на Viber або Telegram. Ось, друзі, вже вдома поближче покажемо вам речі, які приїхали поштою, які вдалося придбати. Ось частина сервізу, барбарис. Ось дивіться, ось такі чайні пари. Ось кружечка. Бачите, ручний розпис. Ось, будь ласка, позолота. Стан вам. Ну, стан гарний. Клеймо полонне 60-х років, перший сорт. Ось. І блюдечко ось таке. Також з барбарисом, ручний розпис, позолотка. Все добре. Клеймо полонне. Їх є в наявності три таких пари.
І є три окремо чашечки. Ну, теж такі самі, бачите, малюнок всередині чашечки. Дуже гарно виглядає. Форма така старенька. Будь ласка, ось такі речі. Також давайте ось куманець Васильківський. Дивіться, мальви називається. Також в дуже гарному стані. Ось саме мальва. Бачите, з такими переливами кольору. І зелений є, і такий фіолетовий, і коричневий. Дуже гарний, в дуже гарному стані. Куманець такий васильківський. Васильків. Ось пробка до нього. Також все добре. Без сколів, без тріщин. Дуже гарний куманець. Ну, ще статуетки. Ось дивіться, який слон. Це Європа, але дивіться, яка статуетка деталізована, в дуже гарному стані. Дивіться, з такими іклами. Все я перевірив. Без сколів, без тріщин. Ну, виробник Європа. Хто саме, не можу сказати, бо клейма нема. Але гарно виглядає. Такий він немаленький, десь по хоботу, ну, десь 20 з лишнім сантиметрів. І ширина десь, ну, 15, мабуть. Я не міряв, ну, так, на вигляд. Ось такий слон. Ось такий ранок, чи добрий ранок. Це така рідкісна статуетка. ЛФЗ виробник, синє клеймо. Також в гарному стані. Є тут дарственний підпис ось Тамарі в день 8 марта от Геннадія, 1964 рік. Ну, це надпис вимивається, але ж деякі колекціонери полюбляють, щоб було з надписом така історія. Так, це була статуетка «Ранок». Ось також гарна статуетка.
Дід Мороз з подарунками, бачите, звірята, зайчик, лисичка, ведмедик, он мішок з подарунками. Також в гарному стані така легенька порцеляна. Це 50-ті роки, городниця. Клеймо, бачите. Ну, стан чудовий. Є такі точечки ось в ремені. Таке. Але порцеляна дуже качественна. Така легенька, гарна статуетка. Ну і ось ще одна. Називається статуетка у швеї. Тут, бачите, дві такі. Одна баришня прийшла пошити собі сукню таку. А ось саме майстер приміряє. Тому статуетка називається на примірці. Виробник ЗХК Полоне. Також статуетку я обдивився, вся в гарному стані, без сколів, без тріщин. Ось такі придбання, друзі. Ще хочу наголосити, всі речі, які я знаходжу, будуть спочатку попадати на телеграм-канал, який ми ось пару днів як зробили. Тож, будь ласочка, хто хоче, хто слідкує за нашою творчістю, переходьте, підписуйтесь. Посилання є на каналі, також залишу в закріпленому коментарі. Там, ну, вже трохи людей підписалось, ще трохи підпишеться. Будемо там, можна буде запитати ціну, будемо там робити торги, аукціони будемо робити. Ну, буде цікаво, тож, будь ласочка, підписуйтесь. Ну, а я по традиції хочу побажати вам всім мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.